Привіт, мої ненаглядні. Сижу я, значить, таки нікого не чіпаю, тут до мене приходить муза. Я думаю, блін, а круто би було зняти відос про те, як встановити, увага, український локалізатор на Elden Ring. Ну все, я замахався ставити гіфки, так що давайте починаємо. Для початку все просто, просто пишемо щось похоже в Гуглі і клацаємо на першу ссылку. Ну, в принципі, на цьому можна було і закінчувати відос, так як там є покрокова інструкція, і ти можеш спокійно зробити все сам, але, блін, там, щоб зробити самостійно без проблем, треба бути настоящим хацкером. Тому продовжуємо. Для початку скачуємо програму для запуску гри з модами та установлюємо, де вам більше нравиться. Далі у скачаній папці відкриваємо файл config eldenring і, відчуваючи себе настоящим хацкером, просто міняємо один рядочок на інший. В принципі, що і на що міняти, можна знайти спокійно на сайті, тому я думаю, з цим проблем ні у кого не буде. Тепер, за посиланням з майстерні, ми завантажуємо українізатор з посиланням на Google Диску. Там можна спокійно на версії один один нажати «Завантажити». І на цьому моменті у мене реально пригоріло, того що, незважаючи на те, що у мене швидкість інтернету приблизно триста мегабіт, я реально, щоб завантажити два мегабайта, сидів і чекав, блін, ну хвилини три-чотири.
Це мерзость.
І тут прошу звернути вашу увагу, дивіться, саме на цьому моменті дуже важливо, щоб шлях до папки при розпакуванні був ось такий. Тому що, дуже, судячи з коментарів, дуже багато людей допускають помилку саме на цьому моменті, хоча, по суті, вона фікситься за пару секунд. Далі через бібліотеку Steam переконуємося, що в нас стоїть англійська мова. Тобто бібліотека, властивості, перевіряємо, чи англійська мова, так як українізатор працює тільки на англійській. В принципі, у нас вже майже все готово. Єдине, що я би ще радив, це змі-, перейти в режим офлайну в самому Elden. Ніде у кроках не написано, що це потрібно робити, але у мене до останнього не хотіло переходити на українську мову, поки я не перейшов повністю в офлайн. Тепер перевіряємо тільки, чи включений у нас Steam, і запускаємо гру через Launch Mode Elden Ring. І в принципі на цьому все. Єдине, що хотів би ще додати, це те, що нижче основної інструкції є інструкція про те, як зробити запуск не через цей дивний ярлик, а через офіційну бібліотеку Steam, тому, в принципі, хто хоче запаритися, для нього це буде набагато зручніше.
We are all utterly captivated. It is what binds us together.
А також, хто не з простої сім'ї, а з може підтримати автора
Багатої.
Oh, that man, he's been in the service of Miquella the He might be Solomon here.
мода, надіславши йому декілька дублонів. Посилання буде під відео.